От у нас в сім'ї теж влітку те, про що розповідала літом, е, тобто Люда сьогодні, Людмила, да, влітку високий ризик кровотеч. І висок, е, часто у людей піднімається тиск, е, виникають проблеми з аритмією і е, при цьому виникають е, кровотечі. Ну, таке трапилося і в нашій родині, е, коли е, влітку під час жари, спеки е, у матері мого чоловіка стався інсульт на фоні гіпертонічного кризу і е, серцевої аритмії. Е, Слава Богу, що сусіди побачили, що вона йшла е, по подвір'ю і потім впала е, і лежала. І вже к- вони нам зателефонували, швидко оказали, ми, ну, визвали швид- е, швидку допомогу. Е, При таких е, проблемах зразу треба в лікарню. І чим швидше в лікарню доставити, тим будуть кращі результати. У неї був великих розмірів геморагічний інсульт, чотири сантиметри в- е, довжиною, чотири на чотири, чотири в діаметрі. Пропонували оперативне лікування, але ми відмовилися, тому що там последствия такої операції теж могли бути більш серйозні, ніж сам інсульт. Е, Тобто, пункт перший – стався інсульт саме під час жари. Пункт другий – на третій день е, в реанімації п- від е, лікування е, виникла важка алергія. Було дуже жарко, були відкриті всі вікна, е, теж е, звідти летів і пил, і е, пил- пи- пилок рослин, квітів, е, плюс ліки, звичайно, і дуже важка алергія. Вона була вкрита повністю е, такою, с- ну, все тіло, спина, рука, е, спина, грудна клітка, живіт, руки, ноги, все повністю було вкрите ем, такою важкою алергічною висипкою. Е, Що ми зробили? Слава Богу, що ем, е, це було у Вінниці, і е, швидко ми змогли придбати ем, е, продукти N S P. Це був бердок, це був, ем, зараз точно не пам'ятаю, або лівгард, або чортополох молочний, і це була омега. Значить, е, слава Богу, вона могла ковтати, і швиденько ми давали, тобто в, е, в добавку до тих ліків, які вона приймала, е, добо-, е, в добавку ще хлорофіл, е, е, і оці трави, які я сказала, і плюс омегою ми проколювали, е, теж вам рецепт дуже корисний. Е, капсулки омеги в N S P дуже великі. І, е, можна проколоти капсулку голочкою і потім видавлювати, ем, оцю омега три, рибячий жир на висипку. Ми так робили, тобто, е, да, лікарня, вся палата, вона, е, воняла рибою, тому що це якісний рибячий жир, але на очах алергія, е, пройшла. Просто за кілька днів повністю пройшла, і ми змогли їй забезпечити повне, повний курс лікування, тому що, е, лікарі злякалися, вже не знали, що їм призначати, тому що така була важка алергія. Але допомогли саме продукти N S P. Так що, е, е, дійсно сьогодні теми, тема дуже актуальна і